Коли я дивився третю залізну людину і мені нагнітали, що мандарин такий лиходій, такий лиходій, то я очікував принаймні не гіршого протистояння, ніж між Шерлоком і Моріарті з фільмів Гая Річі. Радше інтелектуального, ніж фізичного двобою. Тим паче, що Роберт Дауні-молодший грав в обох стрічках. А що ж ми отримали насправді?
Мене звати Тревор, Тревор Слетері. Тільки не в обличчя, я ним працюю.
Еге ж, мандарин то просто дешевий актор, якого винайняв інший поганець. Цю. Я добре пам'ятаю, що після того сюжетного повороту мій інтерес до фільму різко згас. Та згодом з'ясувалося, що мені дуже пощастило не бути фанатом коміксів Марвел, адже ці люди дуже чекали втілення крутого лиходія на екрані, і для них підміна мандарина на якийсь гнилий фрукт стала тотальною зрадою. І все це заради шоку, який швидко минає, і залишається тільки одне питання: нащо ж так жорстоко обманювати? Англійською такий прийом називають bait and switch, або приманка з підміною. Це і викидання Люком Скайвокером легендарного світлового меча в останньому джедаї, і раптова смерть лиходія Сноука в тому ж фільмі, та й весь другий Джокер Тода Філіпса сам по собі. І ніхто не очікував крінжовий мюзикл з головним героєм ганчіркою замість легендарного безумного лиходія. Втім, приманка з підміною насправді може бути дуже потужним прийомом, якщо зробити його несподіваним кроком в ескалації конфлікту, і авжеж не дешевим. Як от у фільмі «Загублена», коли нам спершу здається, що нещасну жінку викрили та її чоловік якось до цього причетний, а потім хоба, це вона, психопатка, все підлаштувала. І от не треба зараз гнівно друкувати про раптовий спойлер. Цей фільм тим єдиним сюжетним вивертом і відомий. Коротше, грамотна приманка з підміною досить складний трюк для досвідчених авторів. Тож, якщо ви початківець, я не рекомендую намагатися шокувати публіку таким поворотом, тим паче, якщо він є самоціллю.